Я не влажу в камеру. Я не влажу в кадр, тому мені приходиться перегинатися. Привіт, друзі! Мене звати Ганна Зимовець, і ви на моєму каналі "Кому За". Тут я розповідаю веселі смішні історії. Можливо, вони не завжди настільки веселі, просто я стараюся їх сприймати з позитивом. І сьогодні проговоримо про мій особистий досвід використання препаратів на основі семаглютиду, а саме Ребалсіса і а, Оземпіку. Проблеми з вагою у мене були ще до мого народження у зв'язку з тим, що у мене бабусі мали надлишкову вагу, і у деяких <laughs> навіть був цукровий діабет. Поки що у мене цукрового діабету нема, але з боротьбою е, з вагою е, я маю справу, а іноді забуваю, що треба боротися. І от в тому році, навіть трошки більше, так, більше вже часу, я відчула, що вже моя боротьба дуже неефективна. І на бігових дорожках я більше <laughs> задихаюсь, ніж <laughs> ефективно працюю. Я пішла до лікаря і кажу, мені треба допомога яка-небудь, я не знаю, що вже з собою робити, на дієтах не наїдаюсь. <laughs> На бігових дорожках коліна вивалюються на другу сторону. Він перевірив мою вагу і виявилося, що я за один рік набрала, ну, скажімо так, в два рази, чим положено, <laughs> чим завжди, отак скажу. Тобто, чим, <clears throat> не так скажемо, два кілограми в місяць я на себе навалювала, отак от, щоб правильно. <clears throat> Це були дуже високі цифри, я сама була в шокі. І мій лікар сказав, що добре, будемо пробувати. Спочатку почнемо з, з, з Ребалсиса. Це таблетки. Не колоть себе, а таблетки. Це те саме, той самий препарат, але на основі семаглютиду, просто що у формі таблеток, і він дешевше. <clears throat> Але страховка його не покриває. А канадська страховка покриває лише медикаменти, які лікують, а це поведінкова проблема, тобто ти сам маєш регулювати свій жор. <laughs> Тому страховка цим не займається. І це був великий удар по бюджету нашій родині, але треба було щось вже вирішувати, тому що і чоловік каже, ну боже, це вже таке невозможно вже якось врегулювати <laughs> мою поведінку за столом. Тому ми почали купувати ці препарати. Перший місяць я вживала три міліграма семаглютиду. Це початкова мінімальна доза. Вона ніяким чином не впливала на вагу. Вона лише проявила ці побічні ефекти адаптаційні. Із побічних ефектів я відчувала, як бурчить желудок. Він бурчав не так, як завжди, прямо сутками мог бурчати.
А, і починалося бурчання аж звідси. <clears throat> На роботі всі <laughs> чули, напевно, що в мене в животі бурчить. А потім а, а, таке проявилося, як го-, горіч така в роті, вип'єш особливо, таке наче й тошнить, але тошнить не так, як завжди. От я, наприклад, була вагітна, я знаю, як тошнить, коли вагітна. Буває, об'їсишся з чогось такого недоброго, теж тошнить. А це тошнить прямо, наче не желудком, а всім тілом тебе тошнить. <laughs> Ніби від якогось віруса. Е, і я так почала відчувати, що в мене пропав шум. Шум бажання їсти постійно. От я <clears throat> з дитинства відчуваю те, що я ніби постійно в пошуку, я хочу їсти. Я поїла тільки там якийсь дуже короткий проміжок часу, що я не думаю про їжу. А потім я знову думаю про їжу. І оцей шум, він зник. Я почала забувати, що треба поїсти. Я тоді тільки поняла, що як це так бувають люди, які, наприклад, вилкою просто беруть і колотять по тарілці, і в них немає бажання поїсти. І у мене така з'явився такий інтересний ефект. <laughs> Тобто я забувала поїсти. Потім я сама собі нагадувала, то що ой, я ж сьогодні не поїла, треба хоч щось в рота вкинуть, а то ще й волосся повипадає. <laughs> От. І потім наступні два місяці я вже вживала сім міліграмів. сім міліграмів вже почали рухати вагу, але не дуже. Але побічні ефекти, вони посилювалися, такий був уже важкий проблематичний стул, тому потрібно було вживати ще додатково клітчатку, клітковину. І на четвертому місяці я перейшла на чотирнадцять міліграм. І отам почався рай. Наприклад, з четвертого місяця по сьомий я втратила дванадцять кілограм. Щодня я вставала на ваги, а воно тануло на мені. Я, я їм так, як, ну не пам'ятаю навіть, що я там їла, не їла. Все, воно тане на мені. Нема, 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 я худа, я починаю влазити в усі. Спочатку всі свої речі стали хорошо влазити, бо вони на мені стали гарно сидіти. Тоді вже почала купувати інші, менше розміром, тому що ті вже почали спадати штани. Дуже мені подобався цей період, і при тому, що він був максимально ефективний в моєму житті. Я стала більш жвавіша, стала більш комунікабельніша, бо я вже відчувала, що я не настільки е, страшна, і мені хотілося з людьми вже балакати. Е, ну так, тут більш відкритіша. Бо коли більша вага, ти починаєш трошки закомплексований себе почувати. Е, і після сьомого місяця вже Почався стабілізаційний період, тобто вода, вага зафіксувалася. От я так втратила і все, вона трималася. А потім я почала набирати вагу. Тобто ще року не пройшло, а я вже почала набирати вагу. І причому я набирала її прямо, знову у мене апетит появився, да такий, що компенсаційний. Я прямо готова була жувати туалетну бумагу, такий у мене був апетит. Все, всі зникли побічні ефекти, крім бурчання і запора. А от е, їсти дуже сильно хотілося. І я вже під кінець року набираю все те саме, що скинула. Пішла до лікаря, кажу, щось треба робити, тому що це не діло. Він каже, ну, напевно, адаптувався до цього препарату організм, давайте ще попробуємо оземпік. Поколола я трошки оземпік, він дуже був дорогий, неймовірно, але він не приніс мені бажаного ефекту і не було смисла це все діло тягнути. Тобто, по суті, я про... проекспериментувала десь в загальному обсязі півтора року з цими всіми препаратами. Наразі я важу більше, ніж я починала. Тобто <sighs> вся, вся вага прийшла і ще за собою друзей прихватила. <laughs> Так. Цей період був мені даний, як мені казав лікар, для того, щоб я налаштувала свій організм до нових звичок, здорового харчування, відзнайшла час на спортивні заняття для регуляції своїх поведінкових проблем, таких як там їсти на нервовій почві, так? І зменшення тяги до солодкого шляхом підбору правильного раціону. Я цим часом, можливо, так-то і не скористалася, тому що був такий важкий період з інших причин. І все, рік пройшов, я не скористувалася тим, що мені було відведено, набрала вагу. І тепер я оце сижу, думаю, що його далі робити. Ну, звичайно, якщо ви мене питаєте, чи хочу я продовжувати знов, тобто у мене вже півроку я їх не вживаю. Чи хочу я далі цим всім займатися, я вам скажу, що ні, того що е, ну, нічого доброго воно не принесло мені, це по-перше. А по-друге, це дуже короткий період часу, що я втрачала вагу. А по-третє, я відчула на своїй шкірі, що вона стала набагато сухіша, менш спружною. Я розумію, ви скажете вік, але за півтора року я, року я ж не могла так прямо швидко <laughs> висохнути, ну, в плані, що колагену. Тому а, я не хочу цим далі займатися медикаментозно, я стараюсь все ж таки зараз наладити своє харчування з понеділка.
З понеділка. Е, в чому моя проблема, наприклад? Я можу наготовити їсти на цілий тиждень і одне й те саме їсти. Але коли приходить вечір, я прямо хочу знову шоколадних конфет. Або я хочу щось якогось солоденького, або мучного. І це солоденьке і мучне – це велика проблема для мене. Я відмовлялась на довгий період від м'яса, взагалі його не їла, мені підсказала моя подруга, що давай спробуємо ще вегетаріанство. Я його спробувала. Від м'яса я відмовилась взагалі абсолютно швидко, воно мені і не потрібно було. А от від солодкого я так і не відмовилась. Тому, якщо у вас є якісь ідеї, <laughs> пишіть, пропонуйте. Електрошокер не предлагайте, я вже до нього привикла. От. <laughs> Можливо, проблема в тому, що дуже загружений графік, і я себе цим оправдую. Отак от. <laughs> Дуже зручно себе, себе цим оправдувати. А, а взагалі ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь для того, щоб мій, мій маленький канал просувався. І щоб у мене було більше настрою, і я влазила в екран. <laughs> Все. До, до, до нових відео. Бувайте!